Вітаємо, шановні колеги!
Сьогодні ми розглянемо складний процес підбору алерген-специфічної імунотерапії для пацієнтів з алергією на отруту бджіл і ос.
Давайте розглянемо важливість компонентної діагностики алергії для ефективного лікування гіперчутливості до отрути комах.
Алергія на отруту комах, особливо бджіл і ос, може викликати серйозні алергічні реакції, в тому числі анафілаксію. Знання про специфічні алергенні молекули, що містяться у цих отрутах, має вирішальне значення для точної діагностики та лікування.
Загальні алергенні молекули бджолиної отрути включають фосфоліпазу А2, АПМ1, гіалуронідазу, АПМ2, кислу фосфатазу, АПМ3, дипептидилпептидазу 4, АПМ5 і глікопротеїн АПМ10. Для отрути ос основними алергенами є фосфоліпаза А1, ВСВ1 і антиген 5, ВСВ5 звичайної оси та ПОЛ-Д5 паперової оси. Провідні фахівці рекомендують: виявлення рекомбінантних алергенів отрути комах може диференціювати справжню сенсибілізацію до отрути та перехресну реактивність через CCD у пацієнтів із позитивними результатами тестів на специфічні IgE до екстрактів і ос і бджіл. Триптазу слід виміряти у пацієнтів перед початком імунотерапії отрутою.
Сучасні можливості діагностики алергії на отруту комах, наприклад, імунокап, дозволяють виміряти специфічні IgE до всіх вищевказаних компонентів. Ця діагностика життєво важлива для вибору імунотерапії та оцінки перехресної реактивності. Алерген-специфічна імунотерапія отрутами передбачає введення поступово зростаючих доз екстрактів отрути. Мета лікування полягає в тому, щоб підвищити імунну толерантність пацієнта до отрути, тим самим зменшивши вираженість алергічних реакцій при наступних укусах перетинчастокрилих. Вибір відповідної отрути для імунотерапії вимагає чітких знань про алергічний профіль пацієнта, склад отрути та індивідуальні протоколи лікування.
Перед вами діаграма, яка описує молекулярні фактори вибору імунотерапії для алергії на бджолину та осину отруту. Ми знаємо багато алергенних молекул отрути, але не всі вони допомагають нам у виборі терапії. Також мультиплексні методи діагностики можуть здатися придатними для призначення імунотерапії отрутами, але їх використання не рекомендується для рутинної діагностики.
Діагноз алергія на отруту починається з діагностики на основі екстракту та аналізу на триптазу. Залежно від того, на отруту якої комахи виявлено позитивний результат, вибираємо компонент для діагностики. А вибір препарату для імунотерапії вже залежить від комбінації позитивних компонентів, які будуть виявлені у конкретного пацієнта. Це може бути лікування бджолиною отрутою, отрутою оси або обома препаратами.
Успішна імунотерапія може значно зменшити ризик серйозних алергічних реакцій, що дозволяє пацієнтам вести безпечніше та активніше життя. Важливо підібрати терапію до індивідуального профілю сенсибілізації кожного пацієнта та постійно контролювати прогрес.
Зверніть увагу, що алергію на отрути можна розглядати як професійну алергію, оскільки бджолярі значно частіше страждають алергією на бджолину отруту, ніж звичайне населення.
Дякуємо за вашу відданість догляду за пацієнтами. Ми сподіваємося, що ця інформація допомогла вам краще зрозуміти вибір імунотерапії отрутами.
Якщо у вас залишилися запитання, залишайте їх у коментарях, і ми на них відповімо. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступному відео.